Воїн, який мав знімати фільми про війну, а не бути в головній ролі. Так про Богдана Сенюка розповідають його близькі друзі. Кажуть, хлопець був надзвичайно товариським, обожнював жартувати та по-особливому любив кіно.
Він був талановитий у всьому. У всьому, до чого брався, у нього завжди все вийшло. З правильними націоналістичними поглядами. Відповідно, я думаю, тут немає нічого дивного, що він в перші дні пішов добровольцем.
Богдан народився в Івано-Франківську, згодом переїхав у Тернопіль. Ще змалечку хлопець зацікавився національно-патріотичними заходами. Відтак, у 2012-му Богдан Сенюк вступив до Пласту. Був гуртковим тамплієрів 13-го куреня імені Олекси Довбуша у Тернополі. Арсен з Богданом познайомився, коли навчався ще в школі. Пізніше хлопці переїхали до Львова, аби здобути там вищу освіту.
Спочатку жили в одній кімнаті троє. Тісно, але в той момент максимально стали сім'єю.
У студентські роки Богдан найбільше цікавився кіноіндустрією, навіть знявся у кількох короткометражних фільмах, хоча й історію любив не менше і навчався на історичному факультеті.
Він любив історичну реконструкцію, він знав буквально все за стародавню зброю, міг сидіти годинами з тобою сперечатися про це все. І завжди був правий. Завжди був правий. Він це дуже сильно любив.
Олексій познайомився з Богданом ще у 2018 році. Хлопців поєднувало знову ж кіно. Каже, воїн мав талант до усього, особливо тому, що з чистим серцем докладав максимум зусиль для досягнення поставлених цілей.
У нас було дуже багато спільних тем. Він був дуже начитаним, дуже класним співрозмовником. І на третьому курсі в мене був семестровий проєкт, я мав зняти короткометражку. Одразу запросив його, і він прочитав сценарій, йому сподобалось. Ми разом над цим попрацювали. І те, що говорив Арсен, він, правда, дуже любив кіно, і в нього був на нього дуже хороший смак. Я впевнений, що це людина, яка могла би прекрасно себе реалізувати в усьому, за що взялась, тому що він в будь-яку справу вкладав серце.
Хлопець розповідає, своїм вчинком Богдан показав важливість цієї війни і надихнув друга боротись за Україну. Богдан Сенюк брав участь у боях на сході України – Херсонщині, Луганщині, Київщині. Чин похорону провели у храмі Матері Божої Неустанної Помочі. Поховали воїна на Микулинецькому цвинтарі. Йому було 22. Провести хлопця прийшло сотні людей, серед них близькі й рідні, друзі, колеги по роботі, побратими. Вічна слава і пам'ять захиснику України.